Да, трудная работа у нас киномехаников. День и ночь на колесах.
Кино в массы, деньги в кассы.
Від пересувного кіно часів королеви бензоколонки до об'ємного зображення у сучасних стереозалах. Крок назустріч цифровим технологіям Черкаси зробили завдяки Черкаси облкіно та смілянському меценату Анатолію Шулешко. Обладнання кіноаматор збирав з миру по нитці. Два спеціальні проектори та металізований екран коштували підприємцю близько 60 тисяч гривень. Зображення на екрані оживляють спеціальні стереоокуляри, вдягнувши які глядач стає безпосереднім учасником подій. Без стереоокулярів зображення на полотні екрану не чітке, адже двома проекторами демонструються відразу два кадри для правого і лівого ока окремо. Цей метод відтворення зображення називається поляризаційним, зауважує кіномеценат.
Обладнання це не таке нове технології, це забуті просто старі, тому що воно було ще винайдено ще на початку минулого століття. Це демонструється зображення для кожного ока.
Протягом тижня у кінозалі черкаський глядач зможе побачити два фільми – голлівудський блокбастер «Подорож до центру землі» та науково-популярну стрічку «Мандри до зірок». Щасливчики, які вже оцінили технологію об'ємного зображення, у буквальному розумінні захлинаються від вражень.
Дуже гарне враження, так ніби рукою хочеться доторкнутися. Ну, взагалі, немає слів.
Ну, відчуття, ніби вони зараз на мене налетять. <laughs> Як перший раз, то на мене це дуже класно і треба частіше ходити в такі заклади на 3D-фільми.
Стереозал пропонує також переглянути такі стрічки, як «Діти шпигунів», «Врятуймо планету», «Світ жуків» та різдвяні мультфільми. Вартість квитків на об'ємне кіно від 10 до 20 гривень. Вона залежить від віку глядача та тривалості фільму. Зупинятися на досягнутому Черкаси облкіно не збирається. Очільник підприємства обіцяє, менше ніж за місяць на Черкащині з'явиться ще й автокіно.
27 грудня на території філіалів особливо Умань відкриваємо автокіно. 27-го. Це приїжджають машинами і дивляться кіно.
Потому кінотеатр для автомобілістів Черкаси облкіно планує відкрити і у Черкасах. Марина Лук'яненко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.